Скоїти замовне вбивство заради житла в тимчасово окупованому Мелітополі. Зголосився тамтешній мешканець, якого завербували російські спецслужбісти. Рецидивіст із кількома судимостями пройшов спецпідготовку в начальному центрі ФСБ та під виглядом переселенця приїхав до Запоріжжя. Тут кілер мав вистежити та ліквідувати свою жертву посадовця Мелітопольської міськради. Йому майже все вдалося, та агента росіян, співробітники СБУ схопили по гарячих слідах. Подробиці в ексклюзивному репортажі наших кореспондентів. На записі з камери спостереження звичайний двір запорізької багатоповерхівки. Ось з'являється непримітний чоловік середніх літ з чималою торбою. Ось він іде. чоловік вештається двором, потім мощується на парапеті. У торбині у нього спецодяг електромонтера для конспірації. Ось от спецновка робоча. Це затриманий спецпризначенцями СБУ по гарячих слідах кілер російського ФСБ, що прибув до Запоріжжя, аби за завданням куратора вбити тут посадовця. Я є... На даний час співробітником Мелітопольської міської ради на початку окупації виїхав з тимчасово окупованого міста Мелітополь. Два роки живу вже тут. Він ховає обличчя, бо саме на нього полював кілер. В СБУ кажуть, убивця так само з Мелітополя. Рецидивіст під час інтерв'ю той не заперечує у Росії, де був на заробітках, сидів у в'язниці. В Москві був П'ять лет дали ну, за неумишлене убийство. П'ять лет отсиділ і по мене. У Мелітополі Віталій працював на будівництві. Там мовляв заради грошей, вирішив стати до лав окупаційних військ. Не взяли. Думав, на війну пойти. Ой, Проти кого? Деньги треба були. Проти України? Да. І щойно пройшов комісію по состоянню здоров'я. Тоді, каже, йому зателефонували та запропонували іншу роботу. Приложили поработать. що вам пообіцяли. Ну, квартиру. Ну, дом. Вдома. Вдома? Да. Дом. А хто приїхав до? Ну, при... прислався. Ну, він сказав, що інфекцира ФСБ чи щось таке? Ні. Шеврони. Контрозвідники СБУ твердять, Віталія завербували та почали готувати до завдання. В червні 24-го року він був остаточно завербований співробітниками ФСБ РФ та відправлений в навчальний центр, де проходив вогневу підготовку та вивчав засоби конспірації. Вам сказали, для чого вас готують? Ну, потім, да. Що треба у чоловіка телефон взяти і його. А що це за люди розказали? Ну, вряд дівсію вставляють Мелітополі та такое. І ви поїхали до Запоріжжя. Да. Співробітники СБУ встановили. До Запоріжжя він прибув в якості тимчасово переміщеної особи. Він відразу встановив місце проживання майбутньої жертви, вивчав маршрути переміщення, роботи. Сам постійно змінював місце проживання з метою конспірації. З наряддям запланованого вбивства Мелітопольського посадовця Віталій обрав молоток. Він підкровує свою жертву та накинувся ззаду. Чому саме молоток? Ну, тому що кров'ю. Не люблю коли крові. А від молотка крові б не було хіба? Ну, не знаю, так думаю, по я в ні. Я дістав ключі, а потім відчув, що до мене хтось доторкнувся, почав повертатися, не встиг. Мене вдарили по голові, і я втратив свідомість. Коли я прийшов до тями, мене оглядали лікарі, і далі я залишився в лікарні. Лікарі були взагалі здивовані, що вдалося мене витягнути. Тікати з міста до окупованої території кілер хотів через ЄС за злочинною схемою хилянтів. Нині йому закидають кілька сто статей кримінального кодексу на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за двома статтями кримінального кодексу України. А саме, державна зрада вчинена в умовах воєнного стану та замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Наразі фігурант перебуває під вартою, найманому вбивці зраднику загрожує довічне. Ви ви знаєте винним? <кхідно> <кхідно> Андрій Почтівартам Дажанко програма Вікна СТБ. Єдині новини.